З Панкова до Рівного ціла вантажівка речей різного призначення та один автомобіль. Ось таку допомогу привезли з Берліну для шляхово-експлуатаційного управління автомобільних доріг, департаменту соцзахисту та освітніх закладів міста.
І ця допомога, яку вони привезли сьогодні, вона дуже важлива, тому що це саме є і комунальна техніка, це є автомобіль, це є для соцзахисту і також для освіти. Ця техніка нам потрібна, наскільки потрібна ця допомога саме і в генераторах, і в інструментах, і, наприклад, ті самі продукти харчування, вони теж нам дуже важливі.
Вся техніка, речі та автомобіль є невживаними. Загальна вартість гуманітарного вантажу – понад 100 тисяч євро.
Цю допомогу було можливо отримати від ГІЗ, це Товариство міжнародної співпраці, котре фінансується Міністерством розвитку Німеччини. Вони видають цю допомогу у рамках програми, коли в рамках співпраці міст можна отримати автівки чи то інші засоби для міста-партнера. Таким чином, район Панков зміг отримати будівельні автівки та також інструменти і генератори саме для міста Рівне.
Підсилило свій автопарк новою технікою ШЕУ. Переваги нових транспортних засобів в тому, що їх можна адаптовувати під різні роботи в залежності від пори року.
Цей автомобіль, я думаю, він у нас буде на заміну старих автомобілів марки «Газель», які використовуються дорожніми працівниками під час робіт з поточного ремонту і також під час робіт, коли ми ремонтуємо зливову каналізацію. Ще міні-навантажувач «Бобкет». От, він може бути використаний, ну, тобто це така техніка, яка може використовуватись продуктивно на протязі цілого року. Тобто літом це для робіт з поточного ремонту, коли з асфальтом працюємо, зимою на утримання доріг і тротуарів. На нього можна поставити щітку.
Отримало допомогу Рівне від берлінського району Панков в рамках двосторонньої співпраці.
Ми вже підписали офіційне партнерство з містом Рівне. Це відбулося улітку, але свою співпрацю ми розпочали ще взимку 2023 року. І саме таким чином це видалося можливим якраз отримати цю допомогу. І вже ж ми плануємо подальші проекти для нашого міста-партнера.